Вітаю, друзі, я Віталій Портников. У Липецьку після атаки безпілотників на військове летовище у цьому російському місті оголошено режим надзвичайного стану. Не тільки українські, але й російські джерела повідомляють про значні пошкодження на цьому російському аеродромі. Говориться про підрив складів з авіаційними бомбами. Інформація щодо того, чи вдалося знищити якусь кількість російських літаків, які базуються на цьому важливому для Збройних сил Російської Федерації летовищі, ще уточнюється, хоча певні російські пабліки говорять і про знищення літаків. Таким чином, можна говорити про серйозний удар по військовому потенціалу Російської Федерації. Ось чому настільки важливими є використання західної техніки для знищення воєнних об'єктів Російської Федерації. Якщо б Україна мала такі можливості з перших місяців цієї багаторічної війни з Російською Федерацією, в цьому разі, звичайно б, у Росії було набагато менше сил для бомбардування території України, знищення українських інфраструктурних і воєнних об'єктів. Ну і треба пам'ятати, що атака на аеропорт у Липецьку відбулася одночасно з атаками на воєнні об'єкти Збройних сил Російської Федерації у Білгородській області. І продовжуються, наскільки можна зрозуміти, бойові зіткнення на території Курської області Російської Федерації. Нещодавно повідомили, що вдалося знищити ще один гелікоптер противника, і з'являється також інформація про знищення військових колон Збройних сил Російської Федерації, які намагаються протистояти тим з'єднанням, які увійшли на територію Курщини. Так що, в принципі, поруч із продовженням бойових дій на території Сходу України ми можемо говорити про вже достатньо масштабні бойові дії на території самої Російської Федерації. Атака на Липецьк, атака на Білгородщину, військові дії на території Курської області. Ще кілька, навіть не років, а місяців тому такі новини б здавалися просто фантастичними. І це говорить про певну зміну тактики українських збройних сил у війні з Російською Федерацією.
Зміну тактики абсолютно, як на мене, логічно в час, коли вже пройшло два з половиною роки повномасштабної війни Росії з Україною, а будь-яких перспектив щодо закінчення цієї війни у осяжному майбутньому просто не проглядається. Політичне керівництво Російської Федерації сповнене бажання продовжувати цю війну аж до повного винищення нашої держави. І це при тому, що військові і демографічні ресурси Росії і України зараз виглядають неспівставними. Україна залежить насамперед від військової допомоги союзників, яка, як бачимо, може залежати від політичної ситуації у Сполучених Штатах і країнах Європи. Росія ж намагається розгорнути свій воєнно-промисловий комплекс і економіку на потреби багаторічної війни. Ну і демографічні ресурси Росії відрізняються від демографічних ресурсів України. Ми це також прекрасно розуміємо. Щоправда, Володимир Путін, очевидно, побоюється декларованої масової мобілізації своїх громадян на війну з Україною, однак із кожним місяцем підвищує кількість грошей, які отримують учасники цієї несправедливої війни. От просто порівняйте цю кількість грошей із тією допомогою, яку Путін вирішив виділити мешканцям тих регіонів Курської області, які виявилися у зоні бойових дій, щоб ви зрозуміли, як він ставиться до найманців, які готові воювати з Україною, і до потреб звичайного цивільного населення. Але що робити в такій ситуації? Чи може Україна примусити Росію замислитися про закінчення бойових дій? Так, звичайно. Адже в історії було чимало випадків, коли країна, кількість населення і воєнних ресурсів якої значно відрізнялися від кількості ресурсів і можливостей ворога, примушувала ворога відмовлятися від продовження війни, бо це продовження війни фактично дестабілізувало саму країну, яка була націлена або на продовження контролю над тією чи іншою територією, скажімо, над своєю заморською колонією, як Франція у Алжирі, або на створення умов для контролю над якоюсь іншою державою. І головним елементом такої стабілізації фронту і абсолютно нової логіки загарбників була саме партизанська війна. Тому що, за великим рахунком, ми бачимо вже елементи повноцінної партизанської війни України проти Російської Федерації. Військові дії на обмеженій території ворога, але це інформаційні перемоги, це паніка серед місцевого населення, це демонстрація неефективності і безпомічності місцевої і загальнонаціональної влади.
Це усвідомлення того, що власна держава не може тебе захистити, навіть коли мова йде про обмежену кількість районів країни-загарбника, знищується саме розуміння його могутності і величі, яке культивується місцевою пропагандою. Це удари по воєнних об'єктах ворога, але такі, які примушують запроваджувати надзвичайний стан у цілих містах і створюють у населення цих міст і цілих регіонів відчуття нестабільності і безперспективності. Це також, звичайно, перманентні виходи на територію противника в різних незахищених регіонах. Так що противник змушений посилювати свою воєнну присутність по всій траєкторії кордону з ворожою державою. І таким чином його армія стає все більш затратною. Військовий бюджет змушений переорієнтовуватися не тільки на потреби цієї армії, задачею якої є знищення ворожої держави, але й на потреби потенційного захисту кордону там, де бойових дій не відбувається. Ну і, звичайно, перший інстинктивний момент реакції ворога – потрібно знищити саму ворожу державу і її населення, щоб таким чином населення власної держави насолоджувалося безпекою і миром в умовах, коли сусідня держава перетворюється на безлюдну пустелю. Це типовий російський інстинкт. Я впевнений, що саме про це зараз думають і звичайні росіяни, і їхнє керівництво. Якщо не буде України, а українців виженути з її території, не буде жодних проблем. Але потім з'являється думка, а чи вистачить для цього економічних і навіть демографічних ресурсів? Адже так чи інакше доведеться знищувати велику країну із майже тридцятимільйонним населенням. Це не так просто, як здається. Це не просто захопити кілька її регіонів і дестабілізовувати ситуацію у сусідній країні. І тоді, після цієї першої емоційної реакції знищити всіх, завоювати все, що ми чуємо від колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, з'являється нова реакція – призупинити бойові дії, підготуватися до нової виснажливої війни невдовзі. А це вже можливість для українців виграти час, відновити свою державність у мирному вигляді, свої ресурси, приєднатися до НАТО і Європейського Союзу. І ця партизанська війна на території Росії сприяє принаймні тому, що росіяни замисляться у осяжному майбутньому про можливість призупинення війни, що й стане справжньою українською тактичною перемогою у багаторічній війні на виснаження.
У багаторічній війні на виснаження не тільки України, але й тепер Росії. У багаторічній війні на обопільне виснаження держав, які ведуть цю війну. Тільки Україна веде війну справедливу, а Росія загарбницьку. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!